Думаю, що повного пшику не варто очікувати. Все ж таки, я думаю, що Дональд Трамп розуміє, якщо він взагалі буде голослівним, то це матиме наслідки для нього самого, і це не стосується навіть міжнародної арени в повній мірі, а й загалом внутрішньополітичного контексту, а також, скажімо так, контексту республіканської партії, її позиції, яка, вочевидь, хотіла би зберегти свій вплив на Конгрес, особливо особливо, якщо ми беремо контекст виборів до Конгресу, які відбудуться наступного року. І мені здається, що тут, скажімо так, будуть дещо половинчасті рішення. Ну, насправді, думаю, що Україна отримає певні пакети озброєння, і це, зокрема, стосуватиметься і систем протиповітряної і протиракетної оборони. Ті ж таки Петріоти ми отримаємо разом з боєзарядами, тобто, які можна буде використовувати проти російських ракет, російських тих самих шахедів, проти яких так само застосовуються інколи ракети Петріот, особливо якщо вони перебувають на великих висотах, що дуже зараз нерідко відбувається. Ну і я загалом я думаю, що і наші Збройні сили отримають ту допомогу, яка необхідна, але я поки що не передбачаю, що Україна дійсно отримає, наприклад, 17 Петріотів. Ну, це та цифра, яка пролунала під час зустрічі Дональда Трампа із генсеком НАТО Марком Рютте. Я думаю, що там, якщо і будуть якісь системи, то їх буде кілька, і вони, можливо, якраз таки це ті, які можна буде побачити найближчим часом, тобто які можуть передати, наприклад, нам деякі країни, європейські країни НАТО, але те, що зараз дійсно з'являється інформація про те, що не всі, далеко не всі країни члени Альянсу готові йти на ті варіанти підтримки України, яку запропонував Дональд Трамп, то це дійсно факт. Бачимо, що є відмови, і, на жаль, ми не знаємо насправді, чи спрацює той варіант допомоги, саме яку пропонує адміністрація Дональда Трампа. І мені здається, що тут буде ще відбуватися чималий діалог між нашими європейськими партнерами та американцями, враховуючи те, що все ж таки оця ідея може видатися особливо в Європі мається на увазі, дещо сирою і не повною мірою узгодженою. Тому мені здається, що тут діалог ще вестиметься. Ну, так само можна з певненістю сказати, якщо говорити про обіцянки Трампа, що 50 днів все ж таки буде надано Владимиру Путіну, хоча нібито Трамп говорить, що можливо і раніше будуть, скажімо так, запроваджені якісь заходи проти Росії чи ну, і загалом все те, що могло би, скажімо так, змінити ситуацію. Але знову ж таки, тут дуже специфічна історія, враховуючи те, що Трамп нерідко вже щось обіцяв і погрожував, і виставляв ультиматуми, а насправді ну, в Росії, ну, якщо брати контекст Росії, це вже не працює, і ми бачимо, що там вже, ну, відверто насміхаються над очільником американської держави, і, наприклад, і той самий Лавров, і Медведєв, і там і пропагандисти, і там і так само і Пєсков там щось починає коментувати все те, що ми почули в овальному кабінеті. Ну, насправді це фактично показує, є індикатором того, що в Кремлі не бояться, бо більше там зараз надалі укріплюють стратегічне партнерство з Китаєм, з Північною Кореєю і вибудовують ту вісь зла, яка, скажімо так, ну, яка направлена проти країн вільного світу, зокрема і проти Сполучених Штатів Америки. Чи зрозуміє Трамп, що потрібно змінювати підходи? Ну, в принципі, ми бачимо, вже є позитивні зрушення, і от ті заяви, які лунають і від нього, від його оточення, і так само ми можемо це почути і від того ж таки згаданого сенатора республіканця Ліндсі Грема. Ну, тобто це дійсно обнадіює, але я поки що не хотів би, скажімо так, бути надто оптимістичним в цій ситуації. Все ж таки ми повинні розуміти, що десь правда буде посередині, десь реалії, ну, скажімо так, внесуть свої корективи. І якщо і будуть запроваджені якісь санкції, наприклад, проти Росії, чи, наприклад, вторинні обмеження, вони, можливо, не будуть настільки сильними, які були, ну, варіант яких був та ініціатива в Сенаті з самого початку. Так само я знову ж таки не прогнозую, що Україна отримає усе те, що могла би отримати, наприклад, в контексті протиповітряної оборони чи, наприклад, засобів для наступальних операцій. Тим більше я не очікую, що Сполучені Штати Америки нададуть Україні, наприклад, ті самі ракети «Томагавк». Цими днями знову сплела інформація про те, що, можливо, американці могли б надати. Так, ну це було б непогано, ну, але знову ж таки ми повинні розуміти, що це ще потрібно мати технічні засоби, щоб запускати ці томагавки. Але справа навіть не в цьому. Справа в тому, що політичної волі насправді ж у Трампа немає. І я навіть не знаю, чи ми зможемо отримати найближчим часом дальнобійні ракети «Атакамс», які би дійсно можна було би застосувати вглиб російської території, в тил країни-агресорки. От, і тим паче ще й отримати дозвіл на застосування цього типу озброєння. Ми пам'ятаємо, що була проблема ще за часів адміністрації Джо Байдена, і я не думаю, що за Дональда Трампа може щось кардинально змінитися. Хіба що вже якщо дійсно ми побачимо, от пройдуть ці 50 днів, настане осінній сезон, повернуться там конгресмени, інші високопосадовці США з літніх відпусток, почнуть активно працювати, особливо над бюджетом США на наступний рік там і тому подібне. Ось, і коли вже будуть прийматися такі важливі восени законодавчі ініціативи, я не виключаю, що тут в цей період і може бути проголосовано щось, що можна було б назвати драконівськими санкціями проти РФ, якщо дійсно вони будуть драконівськими. І не виключаю, що коли вже, якщо Путін надалі насміхатиметься і надалі бомбардуватиме Україну, намагатиметься просунутися на полі бою, от я можу припустити, що Україна отримає якісь більш потужні типи озброєння, але чи буде це в тій мірі, щоб примусити з позиції сили російського диктатора сісти за стіл перемовин, я поки що не впевнений, хоча, звісно, сподівання на це є, хотілося б, щоб, тому що Америка має насправді інструменти, вона має потужності, вона має вплив в світовій геополітиці, і вона може, скажімо так, дозволити собі так, зробити так, щоб тиснути на такі країни, як Росія, але побачимо. Не хотілося б, щоб Трамп знову загравав, хотілося б, щоб ми побачили більш конструктивну позицію з боку американської адміністрації, але вже покаже час. Добре, що вже загалом Трамп змінює свою риторику і розуміє, що Путін дійсно водить його за ніс, який намагається водити всі інші країни чи там всіх інших лідерів вільного світу. На щастя, у Путіна це не виходить, і Україна не залишається сам на сам з країною-агресоркою, але тим не менше ще є дуже багато питань до готовності наших західних партнерів і передусім США до дійсно жорстких дій по відношенню до нашого ворога, до Російської Федерації, а також щодо тих країн, її країн-партнерів, які допомагають Росії вести бойові дії проти України, ну і загалом так само кидають виклик вільному світу.